Третій тиждень травня оголошений Всеукраїнським тижнем планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я. Із цієї нагоди відбулося засідання акушер-гінекологів Закарпатської області, де обговорювали якість надання медичних послуг жінкам та своєчасність проходження профілактичних оглядів. Зокрема, говорили на тему раціонального використання антибіотиків в акушерстві та гінекології з профілактичною лікувальною метою. Також не оминули увагою наболіле питання відповідальності пацієнток за своє здоров'я. На думку багатьох фахівців, один із способів підвищення свідомості населення – страхова медицина, яка за байдуже ставлення до себе каратиме жінок гривнею.
Зараз, згідно законодавства, людина сама має вирішувати, звертатися їй до лікаря чи не звертатися. Ми силою заставити жінку пройти медогляд не маємо права. Тобто свідомість населення має зростати, але, на мою думку, до цього треба додати дуже такий важливий фактор, як ускорити обов'язкове страхування медичне. Тому що, як кажуть, тільки рублем можна дисциплінувати людину. На превеликий жаль, в даний час так.
Профілактичні огляди можуть врятувати жінці життя, не втомлюються нагадувати лікарі. Але тих, які регулярно перевіряють стан свого жіночого здоров'я, значно менше, аніж тих, хто звертається до фахівців вже на етапі «болить».
Проблемами звертаються із різними. Це запальні захворювання, які в даний час досить часті, причому специфічні, ті захворювання, які передаються статевим шляхом. Це зв'язано із особливостю життя сучасної молоді, але звертаються не тільки з запальними, не тільки із захворюваннями запального характеру, але і з різними спадковими проблемами, звертаються із різними новоутворами.
Хвора мати не може народити здорових дітей. Відтак дбати про свої репродуктивні можливості та про майбутнє покоління практики й теоретики одноголосно радять матерям з молоду.
Основи здоров'я закладаються ще до народження. І тому дуже важливо, щоби на час вагітності, зачаття і народження батьки були здорові. І батько, і мати. Тобто не можна мати, в принципі, здорову дитину і родити, якщо хворі батьки. Значить, яка наша мета? Наша мета – вибрати найкращий час для запліднення, для вагітності, той час, коли батько і мати здорові, щоб вони могли дати здорове потомство.
У системі охорони материнства і дитинства пан Василь працює 43 роки.
Був новий
Каже, переконати жінок регулярно піклуватися про своє репродуктивне здоров'я особливо складно у сільській місцевості і наводить цілу низку причин.
Підприємства не працюють, сім'ї живуть в більшості, або чоловік, або мама, або за межами області, або за межами навіть країни працюють. Тому дуже Труднощі маємо з плануванням сім'ї і збереженням репродуктивного здоров'я.
За даними статистики, у 10% жінок, які проходять профілактичний огляд, виявляють гінекологічні хвороби різного ступеня складності. При цьому пацієнтки почувають себе абсолютно здоровими. Отже, знайти час чи ні на продовження свого життя – рішення за жінкою.